Так, доброго дня всім. Сьогодні ми дивимося комбайн. Прилетіли в Будапешт і приїхали до фермера подивитися комбайн двадцять три вісімдесят вісім для нашого клієнта. Зараз ми знаходимося в Словенії, недалеко від е, кордону з Угорщиною. Комбайн дві тисячі сьомого року, вже його обдивились. По Viber подзвонили клієнту, включили прямий е, відеозв'язок, обдивили всі вузли, агрегати. Е, фермер не дуже великий, але техніки в нього, як завжди, багато. Така оця стоїть вся е, структура в нього під накриттям. Поля, кстати, дуже великі, я перший раз в цій країні. Дуже цікаво. Е, фермер із сином там на, на задньому плані стоять, вони е, самі австрійці і живуть в Австрії, а тут фермерують. Комбайн американець. Е, по ціні будемо зараз торгуватись. Перевірили дві тисячі чотириста мотогодин на три тисячі п'ятсот десь приблизно. Комбайн практично новий, я б сказав би. І візуально ми його обдивились, завели. Е, і м, по, по наробітку не дуже великий. Він в одних руках був у фермера. Тому можу сказати, що такий дуже класний екземпляр. Продають його за дуже адекватні кошти, як для нас. Все працює, перевірили. Думаю, що клієнт буде довольний. Е, ж-, комплектується жатка дев'ятиметровою, зараз підемо її окремо ще знімемо цю жатку. От. Ну, дуже радий, що сюди приїхав, чесно кажучи. Комбайн дуже достойний, не побоюсь цього слова, можна закритими очима його брати. Так, отже, це комбайн двадцять три вісімдесят вісім. Зараз знімемо жатку і будемо рухатися далі. Всі номера і контакти будуть під цим відео, тому телефонуйте, це компанія AGROX з міста Полтави. Ми знаходимося на вулиці Міщенка, два. Заходьте до нас, підберемо гарну техніку, полетимо разом, або полечу я один і зніму для вас відео з максимально деталізоване, щоб підібрати якісну техніку з гарним наробітком до вас в господарство. Отже, дякую. Зараз знімаємо жатку і прямуємо далі.